Сьогодні під час пленарного засідання сесії міської ради, безперечно, всіх обурив той факт, що депутати міської ради не захотіли розглядати більше тридцяти питань, які готові, підготовлені, це людські питання, і вони їх перенесли, і це вже робиться не в перший раз. Також дискусійним було питання стосовно ринку Санта-Барбара. Ви знаєте, що є рішення перенести цей ринок і є запропонована ділянка. Щоб, щоб це було можливо згідно чинного законодавства, ми її пропонуємо оформити на комунальне підприємство і укласти з людьми угоди, щоб там організувати торгівлю. Але на минулому пленарному засіданні колеги-депутати чомусь запропонували, щоб приватна фірма, де є декілька засновників, отримала ділянку, що суперечить чинному законодавству, тому що вільна земельна ділянка, вона може надаватися тільки комунальним підприємствам або державним органам. Тому ухвала була заветована, депутати сьогодні вето не подолали, тому ми знову будемо виносити ухвалу про, ухвалу про те, щоб ділянку надати на комунальне підприємство, і будемо вже паралельно працювати з юридично правильно оформленими угодами оренди для тих людей, які будуть там проводити торгівлю, щоб захистити людей.